Знімаємо ще один мішочок з малючком. Е, Окремо склали спеціально малючка, щоб ви бачили, скільки його і що входить саме малючок, щоб ви не плуталися. Малючок іде до трьох рочків. Такі класні бодіки перестібуються, два положення на новорожденого на один місяць. А далі шортики такі, дихаючі з такою бодічком, піжамки три рочки, на два рочки такий класний комплект, футболочка на двониточку такі, типу, як шортики, Вінні-Пух. Такі футболочки на два рочки, три місяці. Є, звісно, щось і до року. Але, до речі, в цій партії щось не дуже багато його. Прямо в основному такі прям бебіки, де більше, як сказала, навіть від рочку. тридцять шість місяців, три місяці бодік, три рочки, така класна дуже футболочка, а два рочки, така рубчик, два роки, пісочник вісімнадцять місяців попадаються. Далі такий пісочничок на шість місяців, стиля, стильовий такі два роки, шість місяців, два рочки, три рочки. Дуже круті речі, звісно, вообще. тридцять шість місяців така піжамка літня, вісімнадцять місяців, вісімнадцять місяців. Тут цілий комплект, по-моєму, десь ще був один бодік. З нього такі з динозаврами класні. Так, це костюмчик, так? Чи дві футболочки, щось щіплено разом. Дві футболочки. Такий бодічок, чоловічок тоненький такий. Також комплект з двох таких май... А, це шортики і така маєчка шість місяців. Така з вишивкою прикольна на два рочки. Такі різні, бачите? Ну, в основному тут будуть футболки. Футболки є он комплекти, шортики з футболочкою, бодік. Так, тридцять шість місяців, двадцять чотири місяці, три місяці. Ну, тобто, бачите, такі розміри різні. Але в цій партії досить багато таких іменно на три рочки. три, два рочки, тридцять шість футболочка, три рочки. Дуже стильна така футболочка, два-три рочки. Такі на три рочки. Далі з аксесуарчиків на малючка. Тут будуть такі пінеточки, таке взуття, шкарпеточки двадцять три двадцять шість, класні такі зі звірятами. Такі ще пінеточки, різноманітні класні такі резиночки, заколочки для дівчаток. Дуже красивий такий віночок попався. Далі такий захист від сонця, панамочка, купальничок, також захист від сонця, якась така шапулька, такий чоловічок для малючка, захист від сонця і такі шкарпеточки. Далі будуть, е, далі будуть йти вже речі від чотирьох років. Люда, забирай. Так, шкарпеточки. Зараз буду знімати, вже ми не викладаємо, я просто вам показую, як от ми його сортували. Ви будете бачити приблизну кількість там аксесуарів. Дивіться, які круті. Навіть можна дорослого. По дві пари, дві пари. Далі тут такі пульки натуральні. Аксесуари. Такі класні динозаври кепка. Так, як я казала, по чотири футболочки йдуть. Тут іде три а, одинички такого виду і одна одиничка така з надписом ззаду. Дуже класна теж якість хлопцям. І навіть осінь у школу підуть теж такі темні. Такий топ, топ, топ. Далі взуття, такі легесенькі кросівочки весна-літо. Далі такі маєчка, шортики, маєчка, рюкзачок, футболка. Так, тут у нас будуть футболочки. чотири, вісім. Спочатку йде дівчинка. В принципі, дівчинка і хлопчик, їх, в принципі, десь плюс-мінус однаково. Ну, по кількості. Не буде там переважати в футболках одна дівчинка або хлопчик. Такий топ. Але на дівчинку просто більше різноманіття. На дівчинку йдуть різні топи, футболочки, маєчки, такі рубчик, лосінки, да? Тому завжди здається, що дівчинки трошки більше. Дивіться, які класні футболочки. Це натуральна тканинка, це такі нашивочки. Така стильняча. До речі, хто ще не брав Kiabi, тут написано, чия це моделька, дівчинка або хлопчик. Можна подивитися, якщо, наприклад, ви не знаєте, або там трошки не можете розібратися, яка моделька на кого. Футболочки, такі футболочки. Хлопчик. Такі ще дві маєчки. Хлопчик пішов такий.
Дуже класно. І класна собівартість, тому що він йде в одну ціну, як і овєцка, але ж подивіться, тут немає майже зовсім вішачків. В овєці дуже багато вішаків попадається, і е, за що цього виходить собівартість більша. А тут собівартість за що того, що тут все легесеньке, дивіться, скільки літа багато. Такі стильні футболочки. Просто вообще бомба. Тому не зволікайте, замовляйте. До речі, хлопчика, бачите, теж досить достатньо. Така футболочка, вже не хочу, так вони складені, класно всі. Дивіться, які класні такі. Дивіться, які стильові вообще. І у них такий класний трикотажик, тоненький, класний. Ну, він не дуже тоненький, такий саме, знаєте, на жару на літо буде щільно класний. Так, далі бачу, йдуть костюмчики. Давайте я навіть так відділю футболочки. Костюми шортики мені пішли. Футболочка вісім. Такий костюмчик, покемон. Шортики і футболка. Такі костюмчики теж дуже класні. Тут така, ну, е, така маєчка йдуть і шортики. Тканинка. Спати літом, коли жара. Піжамки. Теж такі динозаври класні. Така піжамка. Такі, така на десять років з цим пауком. Бачите, тут теж така строчечка, як у тому. Тож я думала, що це брак, але це не брак. Це така дизайнерська фішка, задумка, не знаю. Шортики, футболочка. О. Ви бачите, от ми посортували, тільки зараз побачили такий брак. Навіть по сортуванню ми його не побачили. Ну, вже, звісно, що таке ми класти не будемо в лот. Прибираємо. Ось, але щоб ви розуміли, якщо десь щось попадається до п'яти відсотків, брак в стоці може бути. Якщо ми там бачимо такі дірки, звісно, вже побачили, ми його не будемо класти. Але якщо ви берете там мішок якийсь посортований і вам попався брак, важте, будь ласка, якщо його буде більше, ніж п'ять відсотків, все, що більше п'яти відсотків, ми компенсуємо. Все, що до п'яти відсотків, ну, вже вибачайте, дівчата, але в кожному стоці є, ну, якийсь процент браку. У нас до п'яти відсотків це, ну, допустима норма. Дивіться, які класні літні штанішки. Тканинка така, як віскоза, з карманчиками на дівчинку, такі вони прямі, трошки розширені донизу. Такі, дивіться, класні. Дівчинка. Штанішки п'ять. У всіх абсолютно лотах однакова кількість і штанішків, і шортиків, і футболочки. Плюс, мінус одна одиничка. Так само, як і лосінки, ви бачите, як ми сортували, все отак от воно йшло і сортувало. До речі, це велосипедочки були. Далі, дивіться, який класний топ-рубчик на підлітка на дівчинку. Така маєчка. Така маєчка. Це у нас тунічка на вісім рочків. І ще одна така тунічка, сорочка ночна на чотири рочки. Далі, така ще на п'ять. Тут на вісім, тут буде на п'ять. Шортики на двониточку. З такої самої тканинки, бачите, натуральна тканинка на високу посадочку, на резинці, на дівчинку шортики, як були там штанішки. Такі шортики на хлопчика. Такі дуже класні на двониточку. Такі будуть ікс ес, це десь буде на дванадцять, чотирнадцять, ну на чотирнадцять, напевно, навіть років. Далі. Дивіться, які класні батінка. Так. Далі спідничка. Легусенька, можна підібрати футболочку. Такі, е, така жилеточка тут попалася, дуже класна стильна. І літом можна надягнути. Це на десять років. Бачите, яка вона прикольна. Така в такому вінтажному стилі зроблена. Котонові светрики, нагадую, це сто відсотків котон, тонюсінька, тонюсінька. І тут такі дві ще футболочки. Ось такий мішечок, замовляйте.